Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І до нашого ефіру вже долучився Олег Саакян, політолог. Олеже, мої вітання.
Радий бачити і чути.
Я почну із соціології. Центр Разумкова провів соціологічне опитування, дослідження, і воно показало, що п'ятдесят два відсотки українців вважають, що військові та наближені до них люди можуть утворити політичну силу, якій можна буде довірити владу після війни. Ну, тобто половина українців після війни готові довірити владу військовим. Це позитивна тенденція, це тривожна тенденція. Чи, можливо, якісь тут інші ознаки ти бачиш? І мені здається, це дуже закономірна тенденція, це перше, що я хотіла сказати. Але, тим не менш, що це означає в більш ширшому сенсі?
Ти абсолютно права, це закономірна тенденція, і вона абсолютно прогнозована і симптоматична. В ній є як сильні сторони, ну, наприклад, перше, це говорить про те, що запит на зміни в українців залишається, тобто залишається оптимістичний погляд не на те, що нічого не зміниться і ми взагалі на вибори не йдемо і нікому не довіряємо, а навпаки, суспільство бачить, що зміни можливі, вірить в них. Це певний оптимізм. По-друге, це конкуренція. Тобто суспільство бачить, що може відбутися коооптація, тобто набір політиків з інших середовищ. Ну, тут кожного разу у нас то говорять, що от волонтери прийдуть, то потім от з бізнесу прийдуть, вони вже, то от прийдуть там багаті люди, які вже накралися, більше красти не будуть. Тобто кожного разу у нас є а, хтось, от такий от образ тих хороших хлопців, які прийдуть, і дівчат, замість тих поганців, які зараз сидять. Проблема, правда, далеко не тільки в людях. Ну, але це облишимо. Поки що тут все одно суспільство знаходить для себе просто об'єкт, з яким ці свої надії утотожнює і говорить, що от хтось прийде і зміни будуть. А третій момент – це конкуренції з точки зору діючих політиків, політичних сил. Зрозуміло, що така ситуація показує їм їх рейтинги по відношенню до інших. Просто замість військових можемо поставити інші, тобто запит на щось інше. І вони розуміють, наскільки вони на сьогодні програють суспільні очікування і суспільну довіру. Це також позитивно є з точки зору а, еволюції політичного процесу. Принаймні, хтось з них пробудеться трішечки, хтось з них скоригує свої політики, хтось навпаки зрозуміє, що йдуть в літу і а, треба вшиватися. Тому тут все нормально. Негативні сторони. Ну, перше, яку я вже сказав, це завжди ми шукаємо, що от просто потрібно змінити поганих на хороших. І в Україні кожна і революція так відбувалася, і електоральні процеси кожного разу просто привести хороших. Потім ці хороші приходять, а виявляється, що крісло, крісло гниле, воно просто не існує як крісло. Всі важелі державного управління, вони є неефективними. Єдиний ефективний інструмент – це телефон, і телефонне право. Плюс, оскільки всі ці інституційні, нормативні забюрократизованості, неузгодженості залишаються ще з родом з Радянського Союзу і пострадянського виродження, то частина з цих людей розуміє, що по закону зробити неможливо. Ну от просто по закону воно тоді, як з директором, наприклад, аеропорту Бориспіль. Для того, щоб розблокувати торгівлю всередині аеропорту, потрібно було через там, правим вухо, правою рукою ліве вухо чухати, знаходити формулювання, як можна цей процес запустити, щоб вивести аеропорт зі збитковості. А потім приходить держава до тебе і каже: стоп, так ти наніс нам збитків, виявляється. А, і тебе саджають, чи намагаються посадити. З випадком Шаповалова, наприклад, там, замміністра оборони, там а, і Д Б Р, і С Б У вже по одній й тій самій статті, причому одні й ті самі прокурори відкривають і, на, і тримають СИЗО. Також через те, що нібито збитки нанесення. А, історія продовжується. Зараз військово-промисловий комплекс звертається до прем'єр-міністра, вже Єрмак написав листа Шмигалю з цього приводу, що причому ті, хто знають специфіку цього ринку, розуміють, що посадити артилеристів і ракетчиків поруч, ну тобто, наприклад, Артем і, наприклад, там Павлоградський завод, ну це майже нереально, це просто між, міжвидова боротьба і така, м'яко кажучи, нелюбов один до одного. І тут в одному листі вони спільну загрозу мають. І от в цьому випадку проявляються ці системні проблеми, які не дають навіть найхорошим людям зробити щось, але в це віра є. Другий негативний момент – це віра в те, що зараз от хлопці, дівчата з фронту прийдуть, порядок наведуть. Дівчата я додаю від себе, тому що зазвичай люди кажуть хлопці, забуваючи про те, що у нас один з найбільших відсотків в світі на сьогоднішній день жінок в армії, а в Європі так взагалі ми в лідерах. Так от цей міф, він дуже хороший, добре звучить, він дуже хороший для політичних маніпуляцій. Але перш за все, в армії такі самі люди, як і на цивільці. Перша хвиля дійсно була добровольців, людей, які йшли свідомо, жертовно тощо. Але на сьогодні у нас робоча християнська армія, в якій є всі. І такі самі і хороші, і нехороші, і е, звитяжні, і корупціонери. Вони ж з космосу не з'являються в армії, вони так само з суспільства, з усіма плюсами і мінусами наша армія. Тому повернуться такі самі, тільки з ієрархізованою моделлю, тільки з відчуттям свій-чужий, тільки з відчуттям а, колективності як такого, а, монолітності прийняття рішення, директивності. Парламент – це місце для дискусії. Парламент – це місце конкуренції думок. Це місце, де а, горлопанять один на одного і шукають, як можна знайти. В ідеалі і не в ідеалі. Армія – це точно не те місце, де є плюральність думок, де є дискусія, де є можливість повідстоювати свою позицію, а не виконувати наказ, а потім вже думати, як його оскаржувати чи ні. Тому сама культура, яка зараз є в армії, взагалі яка в армії є, вона далека від культури парламентаризму. І очікувати того, що з фронту прийдуть, і це будуть ідеальні політики, не варто. Частина з людей з фронту, ті, хто мали і до війни певні свої професійні знання, певний досвід, або набували його, або підуть навчатися потім в вищі заклади, підуть стажуватися тощо. Вони стануть золото, просто золотим резервом і потенціалом української політики. Але це будуть одиниці, це будуть ті, хто або до того, або після цього здобули необхідні навички і знання.
Я, ти, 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 ти тут говорив про парламентську культуру. Ось, ну, останні засідання парламенту показують, що з культурою там теж не дуже все добре. Люди штани один одному рвуть, телефони крадуть і так далі. Ну, ти, мабуть, бачив це все.
Ну, слухай, якщо з вулиці потрапили в парламент а, значний відсоток, то зрозуміло, що там вулична культура і домінує. Просто це явно не те, що мало би бути, і в даному випадку міняти шило на мило і просто гратися в те, що давайте спробуємо ще когось, ну це буде нагадувати ідею серії «а в мене ще багато хороших ідей було». Знаєте, посипте трикутничком, посипте колами. Ми все ж таки маємо одну державу, у нас запасної України нема, і маємо відповідальніше відносити, відноситись до того, як ми визначаємо власне майбутнє, і кому ми його довіряємо, і як ми визначаємо тих, кому довіряти.
А, ще одна, од, од, один такий аспект в цьому опитуванні, який я на початку зацитувала від Центру Разумкова. Соціологи запитали у українців, чи готові вони підтримати проведення виборів в умовах війни. І дві, дві третини українців сказали, що вони проти. п'ятнадцять відсотків українців позитивно ставляться до такої ідеї, а, а натомість шістдесят чотири відсотки громадян негативно. А, ну, це, мабуть, не просто сигнал, це вже такий е, конкретний меседж, абсолютно чіткий для української влади, е, не робити жодних зайвих рухів для проведення виборів.
Це здорова реакція і суспільства, і оскільки ми ж розуміємо, що почасто люди говорять виключно про те, про що їх питають, або про те, про що вони почули в медіа, то це говорить і про консенсус еліт, які комунікували ці теми саме в такому розрізі. Відповідно, ми маємо сьогодні і в суспільстві, і в елітах абсолютно здорове розуміння того, що таке вибори під час війни, за яких обставин можуть відбутися, за яких не можуть, і які ризики в себе несе імітація виборчого процесу. Тому що в сьогоднішніх безпекових умовах зрозуміло, що провести вибори неможливо нормальні. Я вже не кажу про те, скільки це точок розламу і точок кризових, управлінських кризових, політичних може створити всередині суспільства, кожна з яких є серйозним ударом під дих. А якщо вони ще збіжуться в часі, хоча б декілька, то це може бути ідеальним штормом, під яким просто складеться вся політична система. Тому зрозуміло, що так, це дуже прозорий і чіткий меседж зараз всім тим у владі. І тут я підкреслю, тому що далеко не всі у владі налаштовані на вибори, але всім тим у владі, хто хоче цих виборів. І взагалі на полях, я б сказав би, що в мене все більше складається враження, якщо спочатку е, я це міг казати як там виключно припущення по відчуттям, то зараз я знаходжу все більше підтверджень тому, що е, в реальності от провести вибори, ну ніхто в владі дійсно не готовий. І якоїсь чіткої установки, що от вибори сто відсотків, що би не було, треба протягнути, також. Дивіться, Зеленський заявляє, що він не піде на другий термін, якщо війна завершиться, наприклад.
Так, це він, це він в інтерв'ю, скажу просто для нашої аудиторії, в інтерв'ю румунським медіа, коли він був у Румунії, в нього запитали, чи буде він балотуватися на другий термін, а він відповів, якщо війна продовжиться, так, якщо війна закінчиться, ні, бо я не можу втекти від війни.
І це... А, і я не пам'ятаю, чи з тобою ми це обговорювали там буквально місяці тому, чи ні, тому що в декількох медіа мене питали, я казав, єдине, на чому можна зламати Зеленського, щоб він пішов на другий термін, це якщо в команді йому скажуть, якщо війна не завершиться і ти не йдеш, а піде хтось інший, то це буде дезертирство, це зрада буде і держави, і так далі, і як ти війдеш в історію? А не як президент, який не втік, який там вистояв і так далі, а як президент, який посеред війни взяв і дезертирував. І це така точка психологічного тиску, якою могли легко скористатися, скажімо, і це єдиний варіант, за якого Зеленський міг змінити свою думку. Тому що все стверджувало, і інсайти, і аналіз сухий з холодною головою показував, що Зеленський персонально не хоче йти на другий термін. Так от, зараз цей момент, другий момент. Ми вибори проведемо, якщо ви виділите кошти, говорить Заходу. Якщо би влада була налаштована дійсно проводити вибори за будь-яку ціну, що називається, зараз бюджетний процес вже в бюджеті заклали. Це не ті космічні гроші, а тим паче, якщо їх забрати з якихось одіозних статей, з бурківки і всього іншого, і суспільство це би сприйняло би нормально, як те, що, причому під соусом, що Зеленський йде перепідтвердити легітимність, а парламент взагалі розігнати треба, і взагалі оця вся історія. Суспільство навіть це б знайшло би підтримку до певної міри, але влада на це не наважиться. Тому я думаю, що говорити про проведення виборів вигідно зараз владі із суб'єктивних егоїстичних причин, тримати в тонусі команду і мати цю морквинку, яка підвішена перед вісликами, для того, віслюками, для того, щоб вони рухалися вперед. Тому що вибори нічого так не стимулює згуртовані всередині команди і можливість там згуртування дисципліни, як попереду можливі вибори. А по-друге, Ну, це горизонт планування, де є інший і так далі. А по-друге, це об'єктивна причина. Трампісти в Сполучених Штатах дуже активно розвивали тему, що Україна така сама, як Росія, тільки в профіль. І от дивіться, там партії забороняють, церкви розганяють і на вибори не йдуть. І активно демократів цим, ну, м'яко кажучи, тролили. Не сказати, що серйозно під дих били. І коли Зеленський починає казати, так, якщо що, ми на вибори готові, це і в дипломатичному полі дає певний маневр владі. Тому я думаю, що тут і егоїстичний, і державницький інтерес співпали просто в тому, щоб казати про вибори. І, звісно, тримати команду в тонусі, тому що якщо відкриється вікно можливостей, я стовідсотково певен, що влада скористається ним і піде на вибори. Але чи готова зараз вона перпендикулярно всьому, продавлюючи, йти на ці вибори? Думаю, що ні, не готові. Для них це план Б.
Ми зараз до е, тиску з боку Заходу повернемося. Два уточнення. Ти говорив про внутрішні інсайди, які в тебе є. Мені доводилось теж чути, що ну просто на рівні, так би мовити, думок, обговорень е, в політичних колах, у вищих владних кабінетах витають ідеї, а чи не провести вибори поштою. Ну, тобто це зменшує ризик загрози для цивільного населення, люди не будуть ніде скупчуватися. Ось, можливо, тобі про що, що, про це щось відомо, а, або загалом чи реалістично це у випадку, якщо якийсь тиск з боку Заходу продовжиться. Ну і просто така ремарка, я насправді досить поділяю ось цю точку зору, довіряю їй, що, можливо, сам Володимир Зеленський і не хоче йти на вибори після війни, але ми знаємо, яке, який шалений вплив отримало його оточення. Це і заступник голови Офісу президента, це і його, перепрошую, це обмовка за, за Фрейдом була, так, це заступник голови Офісу президента також, але в першу чергу голова Офісу президента.
Голова.
Ці люди отримали величезний вплив в державі. Фактично не залишилося інституцій, на які би Андрій Єрмак не впливав. Це провели дослідження і детально дослідили наші колеги-журналісти. І ось втратити цю можливість і цю владу, ну це величезна спокуса в першу чергу для, для оточення президента.
Безумовно, тому я кажу, що ключове, чим могли зламати, це саме оточення, яке розуміє, що Зеленський для них це локомотив, а вони всі вагончики в ньому. І без Зеленського все це розсипається, нікуди не їде, нікуди не повзе і, в принципі, ніякого майбутнього більшість з них персонально не мають. Вже не говорячи про те, що по більшості з них тоді підніметься питання потім їх наздоганяння вже іншим кандидатом, який вийде на стадіон в ту саму точку з таким самим ракурсом і скаже: пане Зеленський, я ваш вирок. І відповідно почне наздоганяти потім вже різних Гладковських, всіх інших, тільки Зеленського, а, з іншими прізвищами. Тому зрозуміло, що вони борються за своє виживання. Тому корпоративний інтерес виборів абсолютно зрозумілий. Чому я кажу, що вікно можливостей скористуються, скористаються. З приводу виборів по пошті, да, я також чув таку специфічну історію. Ну, Федорів давно сказав, що в Дії провести вибори ці буде неможливо, але він нічого не казав, що чи можна провести якесь опитування і референдум. Ми вже бачили про Дію. Так от, я думаю, перед тим, як проводити поштою голосування, треба спочатку на референдум винести, а якою Укрпоштою чи новою поштою проводити це голосування. А кому будуть більше довіряти і хто зможе доставити ці бюлетені. А потім тоді визначити, а як нам по пошті кандидатів виписати. Особливо тих, хто на фронті. Люди ж мають цей міф, ми ж бачимо, що повернуться з фронту. А як забезпечити балотування? Окей, якщо ми змінюємо закон і дозволяємо балотуватися, постає другого рівня питання. Щоб балотуватися, треба проводити кампанію, тощо, відповідно, треба вивести в резерв, мабуть, людей, або звільнити з лав Збройних сил, або сил оборони ширше, в яких би структурах вони не були. І в такому випадку тоді керівник отримує можливість пустити когось на вибори чи не пустити. Уявляю собі, які маніпуляції тут з'являються. А окей, якщо дозволити всім, вносимо знову змін до законодавства. Розуміємо, яка субординаційність і яка злагодженість в рядах армійських буде, якщо, умовно кажучи, можна в будь-який момент сказати, ну да, я не можу піти у відпустку, я не можу піти додому, а стомленість шалена, тому що ротації в багатьох випадках відбуваються з шаленою затримкою, простіше сказати, не відбуваються, сказати, ну тоді я піду балотуватися. І в нас там п'ятдесят-сто тисяч кандидатів різко з'явиться а, в а, депутати, наприклад, якщо ми говоримо про парламентські вибори, або в президенти. Ну, коротше, жарти жартами, це приведе все до абсурду повного. Тому голосування по пошті, дистанційно тощо вирішує лише один з аспектів і далеко не ключовий, один з важливих, але не єдиний, не ключовий з точки зору організації виборчого процесу. Тому я би тут застеріг би будь-які такі ідеї і вважаю їх, ну, як мінімум, несерйозним, а тим паче, коли я знаю приблизно, звідки вони походять, то я розумію, що і рівень компетентності тих, хто такі ідеї пропонує, він специфічний.
Я так розумію, секретів розкривати не будеш, від кого походить такі, чи походять.
Слухай, ну, <laughs> я думаю, ти знаєш, я ж в ефірах ніколи не продаю інсайти в плані того, щоб мені там щось таке відомо. Перш за все, аналітика. Інсайт – це нічого. А, інформацію можуть зливати, можуть казати, можуть самі обманюватися, можуть спеціально це робити. Тому, коли ви в ефірі чуєте, що хтось вам каже, я от знаю, там є інсайт такий, і просто вам його продає, ну, знаєте, що перед вами інфоциган. Це людина, яка як мінімум не, не обробила цю, цей продукт і намагається вам продати сировину. Борщ в розрізі просто тримайте м'ясо, тримайте лук, тримайте все, цибулю і самі приготуйте собі борща.
Окей, я не можу в контексті політичної ситуації в Україні не пов'язати її, ну, з політичною ситуацією в Ізраїлі, де також триває війна.
Тривалий час і ще до повномасштабного вторгнення, і на тлі повномасштабного вторгнення в Україні ми чули багато відсилок до Ізраїлю. Ось дивіться, країна живе п'ятдесят років у війні, чи навіть більше там, і вибори в них відбуваються, і влада змінюється, і навіть марафон вони не започаткували, коли ось почалося загострення. У нас нещодавно в ефірі був Володимир Дубовик, це відомий експерт-міжнародник, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського університету. І він сказав таку тезу, що ось, мовляв, до в Сполучених Штатах, ми говорили про тиск з боку західних партнерів та на українську владу щодо виборів. Так от він сказав, що в Сполучених Штатах на Ізраїль дивляться як на священну корову, тому що, так, є якесь певне і єврейське лобі, якісь сентименти, але в першу чергу тому, що це демократія попри все, в уявленні американців це демократія, попри війну, попри всякі негаразди, там є демократія. В цьому контексті, чи може Україна якісь уроки винести від Ізраїлю з, з тої ситуації, в якій опинилися вони, так само війна і так само демократія, наскільки я розумію, зберігається?
Знаєш, я би лише один аспект ще додав, який прозвучить дуже грубо, на межі толерантності тощо, але взагалі і тема толерантності, і а, боротьби з расизмом тощо, вона в Сполучених Штатах вкрай актуальна. А проблема є. Так от, один з моментів заключається ще в тому, і це, до речі, для нас обтяжуюча обставина, що в випадку Ізраїля, Ізраїль свій, а навколо араби. І так чи інакше, ця картинка для середньостатистичного американського виборця виглядає як от свої і от ті якісь інші.
Тобто країна оточена ворогами одним, якось так, якщо грубо, так, перекласти?
А, ну, як мінімум, як мінімум, не своїми. Ну, от просто немає відчуття своїх по відношенню до них. Да? А в випадку України, з іншого боку, росіяни. А з росіянами, відповідно, Толстоєвський, Чехов і всі інші. І коли е, американці бачать, як воюють росіяни-українці, кажуть, ну, чого вони не сядуть домовитися? Там же ж такі самі.
Одна віра, та мається на увазі, схожа мова, ну, якось так.
І, слухай, ну я не думаю, що десь в Техасі сидить якийсь, або там в Аризоні якийсь американець, американка, і вони особливо розбираються там в релігійних течіях, і вони просто бачать картинку. Тут е, схожі на них і не схожі на них, а тут обидва схожі між собою.
Угу.
Вони кажуть, ну так, слухайте, що ви там оце, типу, Бог його знає, хто там кому Рабінович, перепрошую. Відповідно, в цій ситуації тут ще грає отакі от стереотипи, які залишаються і нікуди від них не подітися.
Угу.
А в Сполучених Штатах вони достатньо гострі. Тому цей фактор також списувати не варто, і до сих пір в американських фільмах всюди можна зустріти оцей от русский мир в різних його обличчях. Матрьошками, Чеховими, Толстоєвськими, Большими, І далі зараз не буду продовжувати цей ряд, завершуючи там ракетами, Гагарінами і всякими спутниками. Так от, якщо говорити про цю ситуацію з Ізраїлем, то перше симптоматичне, дійсно, що у сусіда завжди трава зеленіша. І в мене завчора було декілька дискусій, в яких я вже чув, там Юра Романенко, наприклад, написав, що а от в них там зараз ніхто не підіймає питання, чи відмінити арабську як другу державну, забуваючи про те, правда, що вона там не друга державна, а відмінена вона як друга державна з вісімнадцятого року. І відповідаєш, та ні, вони це навіть без війни питання підіймали, тому скоріше тут Ізраїль якраз аргумент з іншого табору. Сідають, так думають, ну да, щось не то. З Ізраїлем якось не по дорозі. Окей, підіймається питання далі. А от в Ізраїлі зараз все тільки державою тощо, а потім кадри е, і дописи з аеропортів ізраїльських, де зараз митниця не пропускає резервістів, які повертаються з усього світу воювати, і в них конфісковують їх речі, там фана, ці ліхтарики, обвіси і так далі, тому що кажуть, що треба перевіряти. А перевіряти на вихідних митниця на вихідних. І кажуть, приходьте через два дні. Ну, от не пощастило вам, що рейс прилетів зараз, коли вихідний день. І митниці абсолютно байдуже, що в країні війна. Вона не працює, в них вихідний. І от таких от випадків і по Ізраїлю купа. Є речі, які в нас трішки краще. Є речі, які в них трішки краще. Нам потрібно дивитися, що в них краще, імплементовувати це собі. Але оце от відношення як до священної корови в Сполучених Штатах воно політичне, а в нас воно як якась ідеальна модель, яка побудована десь в Ізраїлі, і от для нас вона є просто взірцем. Ну, ця модель продемонструвала, що в них свій Чонгар. Вони пропустили тотально і масово операцію, яка готувалася не ядерною державою, яка більше їх в рази тощо, а, а квазідержавною організацією терористичною, у якої нема такої розвідки, у якої нема таких ресурсів, у якої нема нічого, навіть якщо включити потенціал Ірану, вони все одно по потенціалу сумарно будуть, ну, мінімум, максимум співмірні, а по-хорошому взагалі менше потенціал, ніж в Ізраїля. І тим не менш пропустили. Тому тут так само своя політична криза, і зараз там більшість говорить про те, що п'ятдесят два, по-моєму, відсотки вже заявляють про те, що Нетаньяху має після завершення війни піти у відставку. І там вже комісія, зрозуміло, що почала працювати, в них вона постійно діюча. Коротше кажучи, в Ізраїлі, як то кажуть, в Греції все є, в Ізраїлі також все є. І хороше, і погане. І потрібно просто зі своєю холодною головою підходити до цього. Ну, а Путін, як завжди, всіх переграв. Ну, тут же ж всім нам це відомо давним-давно. І він отримав зараз фактично ситуативний союз, а можливо, який переросте в стратегічний єврейського, вірменського і українського лобі в Сполучених Штатах. Оце так, звісно, карт-бланш. Жодному, по-моєму, диктатору ще не вдавалося одночасно наступити на хвоста в усіх точках. І на Південному Кавказі, і на Близькому Сході, і в Європі, і при цьому об'єднати ці лобі в Сполучених Штатах з тим, щоб протистояти у цій осі дестабілізації, або там Матвієнко Костянтин любить казати варварський інтернаціонал, мені подобається це формулювання.
Це вже, це вже тема, я думаю, подальших ефірів, бо наскільки велике українське лобі, я думаю, визначить чергове голосування у Конгресі. А щоб воно відбулося, Конгрес, Палата представників ще має обрати спікера. Олеже, дуже дякую. Олег Саакян, політолог. Ми говорили про, переважно про внутрішню політичну ситуацію в Україні і її перспективи.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.